Друзі, ми з вами зібрали на дві тисячі двісті еф пі ві-дронів та на навчання чотириста двадцять пілотів-операторів еф пі ві.
Але дронів має бути більше.
Бо ми подаємо дрони як патрони.
Тому запускаємо «Рій помсти два нуль». п'ять тисяч еф пі ві-дронів, сто мільйонів гривень. Бюджет чималий, але і нас буде більше. Творці Реберні та Криївки, майстерні шоколаду та авіації Галичини. !FEST, ви з нами?
!FEST тут! Ми підтримуємо. Дронів треба більше.
Щоб швидше досягнути цілі, ми вносимо вже три мільйони гривень.
Ми також даємо три мільйони гривень на початок збору.
Збір на «Рій помсти два нуль» офіційно оголошується відкритим. Долучайтесь!